Добрий день. This is український прапор, що літав со мною в космос. Це подарунок Національному музею космонавтики в Житомирі.
Ліна Бороздіна – уродженка Одеси, перша українка, яка полетіла у космос 26 січня 2024 року. Цей прапор України жінка взяла з собою у подорож. Відтепер він та інші подарунки стануть експонатами Житомирського музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова.
Ліна передала свій бейдж. Також у нас є нашивка Лінина з її костюму. Але для Ліни дуже важливо було завжди українська культура, тому вона взяла з собою чомусь два магніти. І перший – це про українську родину, а другий – це про Київ. Вона взяла з собою гроші, тому 10 гривень в музей.
Українка стала однією з чотирьох космічних туристів, яких відправила компанія Virgin Galactic.
Була однією із 100 людей, які оплатили першу подорож тоді, 18 років тому, коли це було недоступно, коли це просто була мрія Бренсона фактично, і ніхто не розумів, коли це станеться, наскільки швидко. 18 років всі люди йшли до цієї мрії, і от зараз уже 7 туристів відвідали, фактично побачили планету з космосу і побували там.
Мрія Ліни здійснилася. Вона побачила космос, нашу планету. Але жінка розповідає, що кожна ціль вимагає багато зусиль.
Мрія збувається, але якщо сидіти і просто мріяти, вона не здійсниться. Потрібно щось робити і ні в який момент життя не дозволяти нікому казати, що цього не трапилося. Бо мені в житті багато людей казали: не дай Бог, ти не талановита, ти цього не роби.
Саме тому жінка передала артефакти, які побували з нею у космосі, щоб заохотити людей вірити у свої мрії.
Розумієте, от такі жінки, вони надихають. От ти чуєш навіть її голос, вона потужна, її риторика, її тон, ті меседжі, які вона переказує. І знову ж таки, отой приклад, що вона виїхала звідси, так? Але вона ідентифікує себе як українка, і те, що вона взяла прапор України, у неї шеврони ж, якщо ви звернули увагу, були і прапор України, зокрема, це надзвичайно.
Тож тепер у музеї з'явиться ще одна вітрина з українською астронавткою Ліною Бороздіною. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.